Доброго дня, шановні друзі. Давно не було вас в ефірі. Коротенький запишемо відосик. Почали заселяти міні-плюси, ті, що мені дуже подобались, і наші чотирьохмісні. Відео виходять трошки з затримкою, але трошки покажу. Поставив, значить, шестирамочники, ті, що в прошлому минулому році облітувались як тестова група, група аналогів, скажімо так. Поставив з'їзд на них зверху рамочки на нуклеусну рамочку. Тобто на рамочку пів сто сорок п'ятої рамки по довжині. Тепер кинувся заселяти їх. Це вже, мабуть, третій круг, коли ми <clears throat> дозаселяємо. А тут, блін, по-перше, ось не побачив таку історію. По-друге, тут така, така картина. Що з ними тепер робити? Ніхто. Раніше, коли було спокійне время, такі рамочки я завжди брав в гості, коли йшов людям до столу. І ось ж куди не кинься, везде одне й те саме. Слава Господу Богу, тому що ще місяць назад це у нас цокотіло. Печатне, печатне, печатне. Прокачувати його. Ну, тут є, тут, мабуть, Ваня брав на ремонт, то тут рядом можна подивитися. Прокачувати його, мабуть, <laughs> не знаю як. Мабуть, будемо переходити на сотовий мед. О, тут теж така історія класна. Зовсім класна. Отак. Думай, з чого заселити на той лісовий облітник нукле... нуклеус. Ну, коротше, я... якось так. Шестирам. О, ну. Коротше, поїдуть на лісовий облітник медові рамки. Я так же чувствую.
Угу. Усе мед, мед. Тому кому цікавий весняний мед, <laughs> тому що відео записую ще в травні. А це як у Вані Фабро, мабуть, так відео назвемо. Бочка меду з нуклеусів. Ще на другому точкові навіть не бачив, що там. Там, мабуть, ще похлеще історія. Ну, тут видно, що усе залите. Слава Богу, не рапс. Бо ці рамки треба було б качати. На вагах, мабуть, з чотирнадцятого там плюси маленькі йшли. Два дні бачив по два і вісім, раз три, три двісті. А потім опять на низ все пішло. Ну, за... На, на мінус я маю на увазі. Тому пасіка гудить, пасіка реве. Е, продовжуємо заселятися. По неплідках вже виконали замовлення по плідним. Почали вже відправляти. Ось першу партію відправили. Матки з Німеччини будуть перша партія на кінець червня, друга на середину липня. Е, лісовий облітник плануємо запустити невеличку партію там на сто місць максимум. Тому, коротше, такі в нас справи. Живі, здорові. Слава Україна, Україні, слава нашим захисникам, нашим героям. Слава З С У. Хай щастить.